І це лише одна частина речей. Яке воно важке. Почну з невеликої розпаковочки речей, бо в мене їх більша частина, і думаю, це буде найцікавіше. У мене є ось така сумка Google, рюкзак Google. Ще є дома біле худі Google, але це так вже, це вже дома. Це мені дає один родич. Я не можу відповісти, звідки він це бере, тому що я не програміст. Взагалі нічого в цьому не шарю, на жаль. Речі від Google дуже круті, тому показую цю розпаковочку. Дістаю мій перший пакетик з пакетику. Е- і тут... Офігіти, тут шкарпетки. Шкарпетки від Google. Реально, блін, вони ще такі м'які і теплі. Те, що треба на зиму, ну, сто відсотків. Змінюю ракурс, бо щось сонце падає дуже погано. Я знала, що мені прийде одна річ, яку я покажу потім, я сама ще її не бачила, але я не знала, що мені прийдуть ці шкарпетки. Блін, я дуже щаслива. Я обожнюю шкарпетки, в мене їх мало, точніше, вони всі погані. Так, і в мене щось тут ще було, я навіть не знаю, що. Це якісь... Ага, це наклейки. Беру цей пакет і відкриваю далі. І витягую... А, я навіть не знаю, що це таке знову. Ось Google. Його бачите. І відкриваю. Ага, мабуть, це ще одне худі. Воно якесь дивне, воно не таке, як в мене вдома. Вау! Ем, як якийсь офнік на районі. Ось таке гарне худі, і воно не таке тепле, як в мене вдома. Мене просто трошечку несе, що я в Україні. Витягую далі. Це, о, це те, що я хотіла. Ось такий мішочок. Відкриваємо зараз. І дістаємо плащ від дощу. Це просто мрія для Чехії, тому що там постійні дощі, а в мене не було плащів зовсім. Google, Google. У Чехії йдуть постійно дощі, і я обожнюю гуляти, або ходжу на тренування, і... або змагання, і мені дуже потрібно плащ. В мене його не було, тому що у моєму місті в Україні було дуже мало дощів, і я навіть це не потребувала. Але зараз... Але в ньому дуже тепло, а зараз на вулиці дуже спекотно, тому я швидко одягнусь і покажу.
Ну що, я як науковець якоїсь лабораторної. Це дуже крута знахідка. Дістаю останнє щось таке. Ага. Це навушники. Чохол до них. Що в мене є вже десь три пари, але вони трошки поломані. Там, мабуть, один навушник постійно не працює або якось тормозить. І в мене знову нові навушники. Ще чохол, до речі, це дуже гарна річ, бо я постійно їх ношу з якимись ручками у шкільному рюкзаку. Мої останні навушники помальовані. Звичайно, це не якісь AirPods або ще круті навушники, але все одно. Так, робимо розпаковку навушників. Боже, як вони відкриваються? Так. Відкриваємо, відкриваємо. Ага. Воно знялось, вони якісь дивні, капець, я ще такого не бачила. Щоб була прозора кришка. Вау, так відкриваються круто. Подивіться. Дуже гарно сидять, до речі. Маленькі та компактні. Зараз ще чохольчик. Блін, та що в мене сьогодні нічого не відкривається? Я не знаю, що це таке. От що це таке? Наче то наділа. Далі перейду до пакетику з речами, які я купила тут. Їх не дуже багато. У Чехії дуже маленький вибір одягу, на жаль. Коли я не прийду, все якесь однакове, нецікаве, всі так ходять на вулиці. Мені це не подобається, а ціни просто зашкалюють. Взагалі тут я також ходила по багатьох магазинах, але речі круті дійсно знайшла тільки в одному українському. Я дуже рада. Я хотіла багато чого там купити, але вчасно зупинилась і скупила все. І ще хочу пошукати собі якісь речі до школи, бо це, ну, не зовсім так до школи. Показую. Моє перше плаття грандіозне. Я вже зробила в ньому декілька фоточок. Неймовірно круте. Мені воно дійсно подобається. Я шукала дуже якесь таке легеньке плаття на літо, щоб було гарне. Звичайно, хотіла дуже біле, але нічого такого не знайшла незвичайного. Тому це мені дуже-дуже сподобалось. Далі в мене буде що? Так це звичайний білий топ. Його я також дуже хотіла. Знайшла його. Дуже довгоочікувана покупочка і ще коштував всього сто гривень. Останнє з того одягу, що я купила, це така футболочка, знову з українського магазину. Вибачаю, що вона пом'ята, але зараз світла нема. Ось це. Мені дуже подобається синій колір. Тут написано, не знаю навіть якою мовою, але такі сині надписи.
Хотіла зняти дуже багато якогось різноманітного контенту, але приїхала і зрозуміла, що нічого, що все. Останній раз я нормально відпочивала у березні. І з цього моменту я просто їхала без днів відпусток. Не було жодного дня, щоб я там щось не вчила або щось не знімала. Тому зараз в Україні вирішила зробити таку відпусточку і зробити таке відео розпаковку. Тепер переходжу до розпаковочки продуктів, що я беру з собою до Чехії з України. По-перше, перейду з насіння. Це буде гарбузове насіння і кунжут. Так, це може здатись дуже дивним, але так. Ціни в Чехії, ну, не дуже так відрізняються від України, але все одно я побачила, що тут воно трошки дешевше, а гарбузове насіння дуже корисне. А з кунжуту я хочу спробувати зробити печиво. Візьму такі різні батончики. Перший вид це буде з протеїном. Вони з апельсином і почитала склад гарний, без цукру, тому взяла дві штучки. Далі це ось такі батончики. Ось такі. Ну добре. Без цукру, але з фіниками та горіховою пастою. Вони хоч без цукру, але так, з фіниками, малиною, тут з кокосом і чіа. Мені це дуже подобається. В Чехії покупала щось таке подібне, але знову-таки вони тут коштують дешевше, тому я взяла і буду брати собі на перекуси до школи. Ну що ж, далі, далі. Це така буде каша мені в дорогу. Камера трошки не дає побачити, але це така каша. Вівсяна каша. Я бачила дуже багато в тіктокі таких каш. Тут ще написано шістнадцять відсотків білку. Не знаю, чи це правда чи ні, але мені все одно, тому що харчуватись на одних бутербродах у дорозі більше, ніж день, ну це не дуже гарно для здоров'я. Я спробую, вона зі смаком томат базилік. Не очікую, що вона буде мега смачна, але можливо так. Далі також в мене снеки до школи. Я в першу чергу переймаюсь школою, тому ось такі штукені з сиром, з вершковим сиром, здорове втамування голоду написано. Я думаю, це також буде класно. Написано з додаванням льону. Ну, коротше, мені здається, це буде смачно і класно. І корисно, хоч трошки. А мені щось до школи потрібно носити, тому що дев'ять уроків я просто так не переживу. Також до школи я взяла спробувати одну гранолу таку. Вона з різними фруктами і написано без додавання цукру, тому просто з фруктами. Ну, якщо чесно, ну виглядає якось мега гарно. Можливо, вона не така вже свіжа, але чому ні, також буду брати до школи <laughs> одного разу. Блін, зараз подумайте, що я везу. Я везу лаваш.
Тому що в Чехії немає нормальних лавашів. Лавашів. Я мріяла на сніданок з'їсти лаваш в Чехії або якісь дуже-дуже перецінені тортіли, там десь гривень за сто п'ятдесят, шість штук. І ще у них багато хімікатів, храняться рік. Я думаю, та навіщо воно мені потрібно? Тому в Україні я купила собі лаваш, щоб хоча б один раз на рік зробити собі нормальний сніданок. Ще хочу сказати, що я дуже ганялась за якимись смаколиками, наприклад, батончиками Фізі, але нічого не знайшла. Я, якщо чесно, сподівалась знайти ще більше якоїсь їжі, щоб взяти собі в школу, тому що раніше я собі везла огромну велику валізу солодощів. Зараз мені вистачає фруктів. До речі, я просто цілими днями зараз їм фрукти, особливо ягоди, які ж вони тут смачні. Не можу промовчати про те, які ж тут гарні овочі, фрукти та ягоди особливо. Знову таки ціни з Чехією приблизно однакові, але якість абсолютно різна. Тут, коли я купую на ринку ці ягоди, вони нереально смачні, свіжі. Звичайно, потрібно ще це вибрати, але я, звичайно, вибираю і їм. Але в Чехії я купую в магазині, тому що ніяких ринків немає. І в цьому супермаркеті у тоні пластику. Ніколи не думала, що в мене буде таке життя, що мені не буде вистачати овочів та фруктів, тому що в мене все життя була дача, багато бабусь. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався мій такий маленький обзорчик. Сподіваюсь, наступного разу зніму щось більше, щось <laughs> незвичайніше, ніж це. Де б ви не були, будь ласка, бережіть себе.